Ось що побачила журналіст сайту ЗІК в центрі міста. Та щойно вона витягла свій мобільник, щоб зафіксувати, як вивозять книги з костелу єзуїтів, знімати журналістці заборонили.
Хлопці знову кидають книжки, один не ловить подачу, все падає на землю. <laughs> Я стала, взяла свій телефон, почала знімати відео. Підійшов священик, збоку так підійшов, взяв мій телефон і сказав: раз, раз ти така вперта, значить будеш без телефону. Почав видирати в мене телефон, викручувати руки.
Я заборонив її знімати, тому що я кажу, якщо ви ну, не показуєте свого посвідчення, по-друге, я е, через те, що вона не представилася до кінця правильно, так би це мало бути, не показавши свого посвідчення, ну, то я прошу перед нею вибачення, якщо її це дуже образило.
У бібліотеці Стефаника трагедії через таке ставлення до книжкових раритетів не роблять.
Що десь, десь може, ну молоді хлопці передають. Ну може він там, молоді хлопці, він не може на місці сидіти, стояти, сидіти спокійно. Може він і, знаєте, молода сила, як би сказати, буяє. І десь може щось і кинули, це не добре. Ми, ми зробили це зауваження, а там є наші працівники.
До слова, коли частину книг перевозили самі бібліотекарі до своїх фондів, правил транспортування також не дотримувались.
Будеш так кидати?
Під час перевезення давніх книжок, визнає Василь Ферштей, усі працівники повинні бути в рукавичках.
Бажано, щоб були ці рукавички, і, тому що, але це є якби зараз не літо, бо, бо ті руки не потіють так, і, і так. І, але книги є пов'язані, у них вже є інвентарні номери, відповідно, ті, ті, ті які, які, які у нас вони, в яких зберігаються. І може і той інвентарний номер і вилетів, не, не без того, це не сторінки книг.
Нині сторінки з книжок уже не вилітають. Костел єзуїтів уже на шістдесят відсотків звільнили від книжок. Усі причетні до вивезення книжкових раритетів запевняють, до кінця листопада збірників у цьому закладі уже не буде. Вікторія Долик, Сергій Медведєв, Огляд дня, телеканал ЗІК.